Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, ви, можливо, в це просто не повірите, але я зараз е, завантажую Windows десять. Е, Знаєте, на що я завантажу Windows десять? Коротше, я хочу спробувати, цікаво, як е, мій ноутбук буде працювати на Windows десять. Може, він на Windows десять буде навіть краще працювати, ніж на Windows одинадцять. Це теж Windows десять Pro, а в мене була Windows одинадцять Pro. От, і перевіримо, яка операційна система працює краще. Нагадую, що я з- завантажив дуже ф- просто, в мене на флешці вже. Коротше, в мене на флешці вже був Windows десять, я пам'ятаю, я на цьому ноутбуці завантажував. Точніше, на моєму ноутбуці завантажував. От, і якраз мені пригодився, я тільки хотів скачувати на флешку Windows десять, але я на флешку зайшов, подивився, і там на ній є Windows десять. От, що зробив? Натиснув на файл, він там, типу, Windows, там Windows, о, далі там е, мову зробив там, і потім почалася інсталяція Windows десять. От, і подивимося, цікаво, яка Windows буде крацю... працювати краще, Windows десять чи Windows е, одинадцять. От, вже інсталяція на шістдесят один відсоток, шістдесят два, шістдесят три закінчилася. От, скоро буду вже налаштовувати Windows десять. От. І перевіримо, як наша улюблена е, десяточка, як наш е, улюблений Windows десять працює, працює зараз, який там це операційна система, яка була стабільна протягом десяти років, та навіть є люди, які зараз користуються навіть Windows X P, Windows Vista та Windows сім. Навіть уявляєте, уявляєте собі, зараз є люди, які користуються Windows сім. Так, так, вам це не почулося. Так, вже вісімдесят три відсотки. От, бачите, пам'ятаєте цю флешку, вона на тридцять два гігабайти. От, якраз цієї флешки вистачає, щоб на, на, цю фле-, на неї завантажити в, в Windows. От, і подивимося, цікаво, чи буде Windows десять краще працювати. Якщо Windows десять буде краще працювати, я залишаюся на Windows десять. Якщо А, буде краці... Якщо буде працювати не дуже, то перейду на Windows одинадцять знову. От, бачите, пише вже: ваш П К невдовзі буде перезавантажено. Нагадую правила під час а, завантаження Windows. По-перше, а, він, ноутбук е, повинен, бачите, до зарядки бути підключений. От, тому що встановлення Windows дуже, дуже викачує, дуже викачує, коротше, заряд. От, бачите, інсталяція Windows п'ятнадцять відсотків. Не вимикайте П К, потрібно буде зачекати деякий час. П К перезавантажиться кілька разів. Бачите? Ну, мені кажеться, що в десять, що десятому Windows, в принципі, можна шанс, можна с- дати шанс. Хоча я думаю, що десяточка не підведе. Інсталяція Windows тридцять відсотків. Друзі, напишіть в коментарях, який у вас Windows. Е, дивіться, в там е, просто, якщо ви подивилися просто це відео, не поставили ні лайк, ні підписку, у вас Windows сім. Якщо ви поставили, е, л- якщо ви поставили лайк та підписалися на мій канал, у вас вже, якщо ви поставили лайк, у вас вже Windows вісім. Якщо ви підписались, підписалися на мій канал та е, поставили лайк і репостнули це відео, у вас Windows десять. І якщо е, ви те два рази подивилися відео, там, якщо ви поставили лайк, подивилися відео, зробили все до цього, то у вас Windows одинадцять, але поки що я, а, й- ну, я розраховую на Windows десять, тому що я до цього користувався Windows десять, ну, дуже багато, хоча в- я пам'ятаю, там я користувався якось і Windows сім. Ви тільки уявіть, я якось користувався Windows X P, Windows сім. От. Ну, Windows десять я багато років користуюся, тому Windows десять я повністю довіряю. В мене до Windows десять питань немає ніяких. Бачите, він кілька разів перезавантажується. От. Бачите, ось такий в мене ноутбук Asus.
От, іде інсталяція Windows вже сімдесят п'ять відсотків. Ще чекаємо. І потім будемо налаштовувати або вже налаштується. сімдесят вісім відсотків, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, вісімдесят два, о, вісімдесят чотири, дуже швидко завантажується, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто два, дев'яносто три, дев'яносто п'ять, дев'яносто. Так, ось трохи зупинилися, дев'яносто п'ять відсотків вже. От, але, друзі, як говориться, встановлення Windows д- багато часу не займе. Ну, максимум, якщо, якщо ви все в цьому розумієте, максимум, максимум з п'ятдесят хвилин, там тридцять хвилин тире годину. От, бачите, пише вже одну хвилинку. Друзі, кстати, в мене е, до вас таке питання. Дивіться, наприклад, а, як ви думаєте, який Windows краще, Windows сім чи Windows десять? Напишіть мені в коментарях, і я обов'язково з- п- залайкаю ваші коментарі. Ну, мені кажуть, якщо б мені говорили там, який Windows ти хочеш собі, десять чи а, де, десять чи сім, я б, звісно, сказав десять, тому що десять, ну, він вже баг, він вже багато чого не підтримує, і плюс е, там сьомий Windows е, вже не можна скачати з офіційного сайту. Тобто, якщо ви захочете його скачати і собі поставити, то треба буде качати з неофіційних сайтів. Тому що на офіційному сайті Windows десять вже не. Ой, не Windows десять, Windows сім вже не можна завантажити, навіть якщо ви заплатите корпорації Microsoft е, дуже багато грошей. От. Бачите, он ще завантажується. От. Ну, я думаю, що він там і Windows десять повинна отримати оновлення двадцять два H два або а, двадцять три H два. От, і ще вспам'ятаємо ці легендарні звуки там. О, вже налаштування, де на легендарні звуки, наприклад, коли ви витягуєте та в- е, назад там назад вставляєте флешку. Ну, погнали, вже йде налаштування. Почнемо з регіону, це підходить Україна.
Так, і це правильна розкладка клавіатури. Так. Бажаєте додати другу розкладку? Так, додати. Так, англійська. Далі. Так. Додати розкладку. Так, і давайте підклю... Так. Підключимося до Wi-Fi потім. Так, ви отримаєте більше можливостей, коли підключаєтеся до інтернету. Продовжити обмеження налаштування. Так. Зараз не дивиться. Так, я зараз своє ім'я пишу, тому не дивиться. Так, все ім'я створив. Зараз теж е, створю пароль. Так. Зараз. Так, все, пароль теж створив. Підтвердіть пароль. Так, зараз, наприклад. Зараз. Зараз роблю такі запитання, типу, що якщо забув, е, якщо забув е, пароль, то можна буде відповісти на них і поміняти пароль. Так. Так, і дивимося налаштування, так, розташування. Ну, коротше, по... так, о, поки що все залишаємо. І зараз е, починається. Так, ми виконуємо підготовку.
І зараз буде загрузка Windows десять. Так, це, ця процедура може тривати кілька хвилин. Бачите, як швидко ми налаштували, майже вже закінчили налаштування Windows десять. І на це в нас уйшло, пішло лише дванадцять хвилин і майже вже все готово. Тобто я вмію встановлювати Windows, ну, дуже швидко. Так, флешку поки що на всякий випадок не вмикаю, ой, не витаскую. От. Друзі, і спробуємо перевірити, як буде працювати мій е, ноутбук на Windows десять. Вже скоро це перевіримо. От, налаштувати Windows десять дуже легко, ще легше налаштувати, якщо у вас е, є на флешці. Майже готово. Оп, все. Ми налаштували Windows десять. Вітаю, все. Можемо флешку вимикати. Оп. Все. Флешку вимикаємо, бачите, все Windows десять ми налаштували. Бачите, лише нам знадобилося майже п'ятнадцять хвилин, щоб налаштувати Windows десять. Це дуже просто і легко. Бачите, зараз я вам ще покажу, яка в мене тут версія. Тільки не підглядайте на моє ім'я. Так. Бачите, от роздільна здатність от така. От. Зараз я ще підключу інтернет, бачите, лише сорок три хвилини до повного заряду. І давайте спробуємо зробити звук. Так. От, бачите, вже Windows десять на моєму ноутбуці. Тому, друзі, всім дякую, хто дивився моє відео. Зараз я буду тестити Windows десять, але я думаю, що я на ньому і залишуся. Мені вже подобається, як він працює. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.